А чому ви так контролюєте Юлю?
Я вже роздовірився е, дружині. Вона мене безвідповідально втягнула у ризиковий криптопроєкт. І ми прогоріли на п'ятдесят тисяч доларів.
Я до нього прийшла з новеньким проектом, який у нас в Україні дуже добре піарився. І я кажу: дивись, люди вже заробляють такі гроші, а ми сидимо, давай теж вкладемо гроші. Ми розуміли, що це людська жадібність, що це легкі гроші. Але ми вкладалися поступово, поки не вклали все, воно просто раз в один момент все схлопнулося. Це були останні гроші. Проект закрився, грошей немає. І тому я почала, дівчата, працювати.
І знову ж таки несостиковка. Вона звинувачувала чоловіка у банкротстві, а потім виявилося, що сама до цього руку приклала.
Якщо зараз весь цей бізнес візьме на себе Юля, чи буде вона успішною без вас?
Думаю, що працювати буде, ну масштабуватись, думаю, ні. Я за зріст нашого блогу і нашого бізнесу.
Мій чоловік і досі займається криптою, але в мене він вірить більше, ніж в крипту, тому й вкладає кошти.